Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 24 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Черговий раз радує своїм врожаєм, крупними плодами, запашними, смачними. Перкоче під назвою Кінка. Перкоче — це різновид жовтих персиків з такою щільною м'якотю. Такі вони пружні, майже без волокна м'якоть. Солодкі-солодкі вони. З деяким присмаком абрикосу. Чому їх і називають гібрид персика з абрикосом? Тому що вони на вид жовті і присмак є абрикосу. Ну оце тільки лише такі ознаки, за якими називають, тому що листя тут персика, це все персик, тільки жовтого кольору. І консистенція м'якоті така щільна. Дуже суперово виглядає він, здалека такі шари, ніби новорічні, крупні. Персик Перкоче під назвою Кінка. Він в мене кожен рік дає крупні плоди, десь до 300 грамів, мабуть. Були в мене екземпляри до 400 грамів. Тут на дереві зараз вони, думаю, близько 300. Ох, і колір гарний. Такий ніжний помаранчевий колір. Трохи помилився з вагою 253. Ну, але отакий крупнющий персик. І вони всі однакові, що цікаво. Є, ось бачу крупніші плоди, вже показав середню вагу. Я думаю, достатньо. По м'якоті ось вона така. Така соковито хрумтяща. По консистенції нагадує то лі диню, то лі ананас, щось таке. Або десь щось середнє між цим. По смаку такий сильний ванільний смак солодкого персика. І також вкупі типа дині, щось персик, абрикос, це все вмісті такий мікс дуже чудовий. Ну і ще мені нагадує тут оцей аромат, присмак, найпоширеніший ароматизатор, який везде, всюди застосовують. Він йде як персиковий ароматизатор, як еталон смаку персику. От тут він якось відчувається.
Якось так явно. Помню, давно-давно були жувальні гумки в 90-х на початку під назвою Турбо. Там були такий присмак, от відразу кидаєш гумку до рота і такий присмак відразу б'є по смакових рецепторах. Оцей персиковий. От чомусь в мене асоціація оцього присмаку нагадує мені ту жувальну гумку. Не дивлячись на напружену м'якоть, соку тут, бачите як, дуже чудово. Взагалі сорт підходить і для десертного споживання в свіжому вигляді. Чудово виходить з нього сушка в сушарці, як цукерки, що неможливо відірватися. Варення, мабуть, еталонне, воно не розвалюється, не розвалюється, як з м'якших сортів. Таких грудочками стається, залишається. Також сік можна робити, соку тут багато. Ну, цей сорт Кінка я б відніс до таких якихось елітних сортів персика. Він якийсь, як би по-простому сказати, породистий такий, прям от у нього відчувається по всьому, по розміру, по смаку, по плодоношенні. Якось от чомусь от є, як кажуть, усі ознаки такі, що йдуть на кшталт вище за більшість сортів. Я його відношу до елітних сортів. Ну, особисто моя думка, в мене в садку він як почесне місце займає. Ми його дуже любимо за його смак, за розмір такий шикарний. Ну і колір ви бачите самі. Просто відходиш здалеку, дивишся. Таке темно-зелене листя, він між них своїм багатим врожаєм просвічує дуже добре. Також він має властивість перегружатися. Я його нормував, тому що плодів було б багато і мілкі, а так в норму вгадав. Бачимо такий заліплений сорт Кінка. Наостанок покажу його з іншої сторони, щоб показати, як він загружений. Тут і менше є зеленкуваті ще. Ну от так. Ну, добрий сорт, рекомендую до посадки в сади. І промислові, і присадибні. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.